Бажаю здоров'я! Зараз вже навіть діти розуміють, що йде війна технологій, а не класична війна. Але всупереч викликам війни та здоровому глузду, влада зрадників та мародерів користується саме методами класичної війни з метою знищення нас, військових, тому що саме ми є головною загрозою для них. Одна із головних причин, чому зараз близько півмільйона військових перебувають в СЗЧ, це тому, що 90% всіх воїнів знають, що насправді відбувається в країні, знають, що насправді відбувається в Збройних силах. Всі бачать, що весь командний склад – це ставленики провладних зрадників та мародерів. Не професійні командири, як того вимагає фронт, а більшість з них навіть ніколи пороху не нюхали, але готові на будь-що заради власних амбіцій та власного збагачення. Провладні мародери ставлять собі подібних та через таких командирів відмивають кошти та використовують різні тіньові схеми, а також через таких командирів знищують свідків військових злочинів. Ну і логічно, що вони захищають своїх поплічників. Тому ми і маємо таку велику кількість військових злочинів, але не маємо жодного тюремного сроку вищого командного складу підрозділів. Старі совкові підходи, стара техніка, а також стара совкова військова тактика та стратегія також використовуються такими командирами задля максимального знищення свідків військових злочинів. Прикладів багато, прикладів тисячі. До речі, про один з таких я вам вже розповідав, як в одному із батальйонів 129-ї Криворізької бригади по документах було 4 танки, десятки автівок, дрони, боєприпаси, зброя та інше майно. А по факту цілий підрозділ був відправлений на утиль голіруч проти ворожої артилерії, танків, кабів, фабів та іншого. А коли декілька десятків побратимів вийшли з пекельного сектору, їх ще й звинуватили у невиконанні наказу. Так ось, СЗЧ – це взагалі не проблема. СЗЧ – це нормальна реакція людини на беззаконня, мародерство, зрадництво та вседозволеність командирів. Бережіть себе. Слава Україні!